Тут можна переробити нормальне укриття, і вам не потрібно робити нічого. Ще крута територія, просто, ну, все ж
Була стара котельня, це нова котельня.
Скільки у вас людей отак от в день?
В середньому десь 20-18, коли більше. Ну, люди так потроху підходять, тому що, ну, обстріли. На свій час ми записуємо і стараються, ну, не сидіти тут, не в чергах.
А сюди ще фахівці приїжджають.
Скільки сімейних лікарів у вас?
Сімейних у нас зараз 4 лікаря.
О, так там реально круто.
Да, всі працюють у нас.
Вам дають медикаменти для мешканців, щоб ви роздавали безкоштовно?
Да, це дають. Воно у нас коробки, воно
Да.
Угу.
да, дають, да.
Ви даєте.
Да. Це у нас тут і гумштаб, і тут все зразу.
Вітаю. Вітаю.
Це наші дівчатки, діловоди наші, квартальна.
Угу.
Тут у нас ми видаємо там памперси, таке все. Пункт незламності у нас на другому поверсі.
А це я вам.
Подноску заряджається, якщо світла немає.
Угу.
От, чай, кофе.
Скільки зараз проживає?
Значить, по всьому округу 4300 людей. Ми тут зимою протаплюємо, у нас ми поставили буржуйку сюди.
Угу.
Пару кроваті стоїть, на всякий случай, якщо, допустим, ночью до когось прилетіло і може нема кому де переночувати, то у нас охрана працює, у нас повністю ми забезпечені.
Угу. То сюди, да.
Ми працюємо з ЖЕМом і з кіченом. Кічен продається одна коробка на
Зустрічаємося позавчора із Джемом окремо і з Кіченом.
Тут, в принципі, по ідеї, тут навіть пів камиша може зайти в це убіжище, якщо, допустим, будуть сильно великі обстріли. Сюди можуть приходити і прилежащі вот эти території, що тут все працює, вода є, світло є.
Тісно поруч.